Ну а тепер про наших. До Дня Конституції співачка і місткиня Анжеліка Рудницька вирішила зробити унікальний витвір – найбільше зображення тексту державного гімну України. Рекорд планують встановити двадцять п'ятого червня о дванадцятій годині у місті Борисполі в рамках мандрівного е- фестивалю «Етноліто». Місце проведення Анжеліка вибрала не випадково. Саме в Борисполі народився автор слів державного гімну Павло Чубинський. Увіковічнити його слова Анжеліка планує на площі п'ятдесят квадратних метрів. Мегатекст буде відразу зафіксований у книгу рекордів Гіннесу України. Встановлювати рекорд мисткині допоможуть запрошені на фестиваль зірки та всі охочі. Отож, якщо можете, поїдьте в суботу на етнофестиваль в Бориспіль. Не прогавте шанс стати рекордсменом. Ну а у нас рекордсменка своя є. Myroslava Ulianina про культурні новини, рубрика «АФІША».
П'ятниця, субота та неділя. Ці дні завжди насичені подіями. Варіанти, як цікаво провести цей вікенд, до вашої уваги. У Києві буде виступати гурт «Yurcash», а також шведи під зоряним небом. У Львові Андрій Запорожець. Ну а далі Париж, The Black Eyed Peas, а у Лас-Вегасі сама Брітні Спірс. Окрім того, за ці дні розпочнуться аж цілих три фестивалі. Тепер про це все детальніше. Опинитися у правильний час, у правильному місці. Ось вона формула щастя. Юрко Нечистяк, більш відомий як Юрко Юрченко, заснував свій гурт у дві тисячі четвертому році. Щоби стати популярними, довелося чекати, ну, ні багато, ні мало, два роки. Тоді на руку їм зіграв світовий чемпіонат з футболу. У дві тисячі шостому році вони перед стартом збірної України випустили кліп на футбольну тематику «Мундіаль». Запальну пісню, звісно таки, одразу ж підхопили футбольні фанати, ну а за ними уже всі інші шанувальники творчості гурту «Yurcash». Тому повторюйте слова і сьогодні увечері підспівуйте, бо хлопці будуть виступати прямісінько у центрі Києва. Спочатку цей гурт мав назву Vacuum Cleaner, що в перекладі з англійської означає «пилосос». Хлопці хотіли створити чисту музику. Перший їхній сингл I Breathe «Я дихаю» став надзвичайно популярним і у Швеції, і у всій Європі. А кліп на цю пісню був визнаний найкращим відео тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Сьогодні шведи будуть у Києві у столичному планетарії виступати під українським зоряним небом вперше за останні вісім років.
Він Андрій Запорожець, і він уже давним-давно не солдат. Він лідер та вокаліст легендарного гурту «П'ятниця», а нині фронтмен проекту «SUNSAY». Після затяжної перерви відходу Сергія Бабкіна, його друга і колеги до сольної кар'єри, багатьох переформатувань і навіть таки перероджень, тепер Андрій Запорожець із своїм другим альбомом «Дайвер» буде виступати не в улюбленому і не в рідному Харкові, а в не менш йому рідному Львові. Не пропустіть і обов'язково підспівайте, бо буде дуже багато старих хітів.
Мир внутри меня меняет эту планету. Мир внутри меня меняет эту планету. Смотри, мир внутри.
І, до речі, не забудьте спланувати свої вихідні, бо уже завтра, в суботу, уже у восьмий раз розпочнеться фестиваль «Країна мрій». Я вам скажу з власного досвіду, що на столичному співочому полі, а саме там проходить фестиваль, можна час проводити з самісінького ранку аж до пізнього вечора. Можна прийти на майстер-клас з молдавських танців, наприклад, або взяти участь у конкурсі вишиваних сорочок, придбати улюблену книгу і одразу там же, на співочому полі, отримати автограф від її автора. Чесно кажучи, два дні такі насичені, що можна і втомитися. Від емоцій, звісно.
Пташина навесні співає до зорі.